Ніколи не відмовляйтеся від того, що дарує вам радість, приносить щастя або просто змушує посміхатися. Життя важка штука, проблем, розчарувань і неприємностей в ній завжди буде в достатку. Але щоб вони остаточно не заполонили життя, потрібно цінувати і берегти кожну іскорку світла і позитиву. Бути вдячним долі за кожен вдалий поворот або радісний момент. Адже саме з цих моментів і складається щастя. Моє щастя сьогодні – це зустріч з моїм садком, моїми рослинками, які зустрічають мене вже біля самого двору. Це дві троянди, простенькі, але дуже милі. І ця вітряниця, яка розсіялася ковриком у підніжжя цих троянд. Колись давно ми принесли троянди ці малесенькими кущиками з лісу. Мабуть, хтось викинув, а я взяла собі. І так вони з того часу ростуть у мене біля двору і радують своєю красою. Не тільки мене, а й оточуючих. Дивіться, які ніжні, милі квіточки, ніжно-рожева, бабусина, як її називають, троянда. Декоративність кольору не втрачається весь період квітування. А який аромат, який неповторний, який чудовий аромат. Ці милі квіточки широко розкриваються, демонструючи безліч дрібних пелюсточок. В травні все навколо наповнюється кольорами, звуками, ароматами. Духмяні пахощі квітів приваблюють бджіл, співають птахи, перестрибуючи з гілочки на гілочку, щебечуть один до одного, розповідаючи ранішні новини. І так приємно їх часом послухати. Може, й для себе що цікаве почується. Хочеться спостерігати за такою красою знову і знову. Сад виграє рожевими, білими, зеленими, червоними фарбами, як ось ця червона витка троянда, яка Простягує свої гілочки аж до самого неба, так здається. Здається, розмовляє не тільки з нами, показуючи свою вроду, свою чарівну красу, а й хизується перед хмаринками, перед сонечком. Сад виграє різними фарбами, тому що весна – це художник і композитор, який пробуджує наші душі, який знову і знову заставляє нас повірити в краще, повірити в добро, повірити в любов. Як можна не любити цю красу, не захоплюватись нею, не чекати її, не отримувати від неї неймовірне задоволення? Кожного дня все спекотніше і спекотніше. Травень добігає до кінця, наближається літо. Закарбовуємо в пам'яті кожен день, кожну квіточку. Комусь затишно на Багамах, комусь в Єгипті чи Балі. Ну, а мені найкраще саме в моєму рідному селі. Ну що, що тут немає моря, не продають в театр квитки. Але вночі так світять зорі, так пахнуть трави і квіточки. Витка троянда передає свою естафету красі ось цій такій невиразній, але такій чудовій і улюбленій мною троянді, яка не має колючок і тільки радує мене своїми квітами. А ось жасмін у всій своїй білосніжній красі. А який аромат стоїть, який аромат! А ось вейгела, яка радує своїм пишним квітуванням і своїм таким насиченим кольором, червоним, насиченим, мов кров кольором. А це інша вейгела. Я її піднімаю так, ніби на штамбі вона в мене. Хочу, щоб добре було видно, інші квіти розташовані поряд з нею. Так як вона у мене на доріжці, тому я підняла її на штамб, і вона в мене таким ніби парасолькою.
І добре, нікому іншим рослинкам не заважає, і ми милуємось її красою і рослинкам, які знаходяться у її підніжжя. Всі квіти чудові, всі радують, всі дають нам заспокоєння саме в такий важкий час, дають нам підтримку. Кожного разу, коли я їду на дачу, знаю, що багато роботи, але пухироплідник, спіреї, вейгели, жасмін, троянди, які тільки-но почали квітувати, радують мене. А ось півонії. Півонії у моєму саду не так багато. В основному це рожеві, старі піонії, які ще дістались мені від бабусі. Цвітуть піонії рожевим, сочним цвітом. Цвітуть піонії для втіхи, для краси. Цвітуть і квітнуть майже на початку літа і п'ють ранками крапельки роси. Купаючись у сонячнім промінні, виблискуючи пелюстками раз у раз, і ваблять взір в розкішному цвітінні, і тішить душу зачарований пейзаж. І вітром поціловані ці квіти, він в вальсі їх закохано кружляв, і були заколисані, як діти, він пестив їх і знову цілував. І зливою омиті з наготою, і дощ грибний їх щедро окропляв, і милувався він їх красотою, і багатство своє знову дарував. Стояли зачаровані, красиві, п'янкі від поцілунків та принад, піонії розквітлі та щасливі, душі і серця неповторний сад. А ось садова багаторічна королівська волошка. Квітне двічі за сезон. Віддає перевагу добре освітленим сонцем місцям. Але легко переносить навіть деяке затінення. Практично ніякого догляду не вимагає.
Добре зимує, може жити на одному місці без пересадки більше 10 років. А це сиза Вероніка уже вся на бутонах. Буде краса. Я її дуже люблю і розсадила по всьому садочку. Уже на бутонах і лаванда. Це дворічний кущик. А ось калина бульденеж. Пишні шапки, які також нас радують. Її цвітіння припадає на початок літа і триває всього близько місяця, але за цей час вдається насолодитися красивими білосніжними квітками-кулями. Від їх ваги гілки нерідко нахиляються вниз, та не схилить голову Україна, і підниме, і розквітне, і все буде Україна.